Вітаю вас, мої глядачі та любі підписники на каналі Буденний Хаосит. У нас сьогодні огляд на Combat Patrol Хаоса. Ось така у нас коробочка, вона не влазить навіть в моє робоче місце. Коробочка досить важкенька, хороша. В ній є 19 мініатюр. Ця є коробочка дуже хорошим стартом, якщо ви почали грати за фракцію Хаос. В мене вже була така, я її вже зібрав, вона вже вся фарбується. Цю коробочку мені надав підписник Микола, за що я йому дякую. Ось так вона у нас виглядає. На звороті показані мініатюри, які у нас тут є. Dark Apostle з його культистами Disciples. Звичайна тактичка, Hellbrute та Хавоки. Перше, чим нас зустрічає коробочка, це є інструкція. Інструкція у нас досить масивна, велика. Все-таки Combat Patrol. В деяких патрулях дають окремі інструкції на кожен набір, але тут все вмістили. Ще можу вам показати цікаву фішечку. Тут навіть зробили як трафарет, щоб ви не переплутали свої бази. 25, 32, 40, 60. На 40 у нас Dark Apostle, 60 Hellbrute, все інше на 32. Ну і культисти 25. Так, ну, інструкції ви, мабуть, ці вже бачили. Декілька разів ми вже розбирали звичайних тактикалів. Ну, це просто їхня інструкція, за нею збита йде інструкція на хавоків і на Хелбрута. В кінці в нас показані на це все профілі, як це все грає, ну, як я зрозумів, для 9-ї редакції. В кінці ще ми поговоримо про ціни, скільки це все обходиться і чим ця коробочка класна і вигідна. Так, перше, це наш Dark Apostle. Так, він складається з двох ливників. Ось він збирається з двох половинок, частково його плащ, наплічник. Досить наплічник мені подобається в цьому брутальному хаоситському стилі. Саме такі олдскульні черепа, як вони на артах в 90-х малювали. Дуже круто виглядає. Його печаті нечестивості. Ось такі у нас як сувої розвиваються. Книжечка, яку у нас носить культист. Один культист у нас носить щось схоже на факел. Ось воно на ланцюгове висить, вклеюється сюди. До речі, дуже хрупка штука. Рекомендую акуратно знімати ось саме цю деталь. Так, ну і пістолет нашого Dark Апостола. Так, другий ливничок. Це його вже туловище. Бекпак. Бекпак хочу відмітити просто шикарний. Я навіть не дивлячись на те, що я граю альфою, я хотів замінити його на інший, але потім вирішив, що йому все-таки цей потрібен. Бекпак дуже крутий, навіть якщо ви його сконверсите в свій легіон, у вас там щось інше, то цей бекпак дуже класний для сорків.
Книжечка його. Книжечка у нас палає. Виділю дуже хорошу деталізацію і саме як воно виготовлено, самі промальований ось весь текст на покрасі буде виглядати дуже шикарно. Крозіус. Ось так у нас раніше він вже був у нас капеланом в лоялістів. Ось так виглядає Крозіус з черепком. Дуже класний біц. Ну і тут половинками йдуть його культисти. І ще не показав вам, в нього є одна лише голова на вибор, тобто якусь в шоломі нам не дали. Вона от просто виглядає так. Ну, на своєму я замінив від Дарка. Так, наступним нас зустрічає Хелбрут. Хелбрута у нас дуже багато. Цілих три ливничка. Так, перший ливник. Це от ці штуки, вони йому вклеюються як в плечі і руки, і тут ви можете задати йому позу. Тут в деяких випадках ви можете зробити йому руки вище, нижче. І це є дуже круто. І в плані Хелбрута по бітсам, деталізації, по варіативності він досить непоганий. Ну, я би сказав, навіть непоганий, він досить хороший. Ось роги, які ви будете клеїти на його саркофаг. Тут їх на вибір, на моєму такі стоять, але я буду збирати ще одного. Так, частина ласки. Дуже класна зброя, гарно грає. Це від теж ласки. В нас тут є ще мельта. Так, його кулачки. Болтери, які ви будете вклеювати на кулачки, якщо ви захочете цього. Ну, наче він може з одним ходити чи з двома, я не пам'ятаю. Мельта наша, не пам'ятаю точно, як вона називається, чи комбі-мельта, чи це мультимельта. Скоріше за все, мультимельта. Хелбрутом я ще не грав, але в моєму, так сказати, танкопаркові їх уже декілька назбиралось. Так, це його тентаклі. Так, спинка. На цю спинку його вклеюється як хребет декоративний, так як хребет не може в нього бути зовні, але це хаос. Цілих 6 голів на вибір. Ви подивіться, голови мутовані, голови в шоломах, голови напівмутовані якісь. Це моя любима з набору. Дуже класно виглядає. Є в нього тут біци з якимись щупальцями ще, щось маленьке, навіть не уявляю, куди це клеїться поки. Ось кулачки його. Шматок від місли. Колись була класна тема збирати його з ласкою та міслою. Ось так це у нас круто виглядає. І ще його щупальця. Так, ноги. Хелбрут у нас не пропускав день ніг в качалці. Ось такі у нас пропоршньовані круті ноги. Стопки.
Трохи захисних щитків на броню. Автопушка. Як завжди, штиком. Брутально круто. Це у нас клеїться на ніжки. Декор. Це його пах прикриває. На вибір є дві детальки. Маленькі поршні, які йому в ноги вклеюються. І сама, мабуть, прикольна деталь — це його саркофаг. Ось так він виглядає. Це ж у наш скорапчений дредноут. Дуже крута, масивна модель. На жаль, зараз я не маю вам його показати. Він скоро повернеться з покрасу і буде на каналі. Але він дуже класний. Так, перейдемо до наступного. Хавоки. Теж цілих три ливника. Ви не зберете з них 4 ласки, 4 місли. Тут всього майже по 2, окрім ріперки, але набор досить гарний. Так, Reaper Chain Cannon, дуже крута штука, на жаль, тільки одна. Можливо, я собі буду конверсити. В мене є з набора Kill Team декілька таких. І ще стара коробочка хавоків. Можливо, я собі таких 3 зберу, ну, чи зможу я 4, не факт. Голова для нашого чемпіона без шолома. Чемпіон у нас бере в одну руку зброю. Це у нас мельта, плазма. Плазма дуже крута для конверсії. Саме те в мене на старому карланчику стоїть, на моєму любимому ось така. Мельта, я з цієї мельти колись робив комбіки. Ще от цікавий факт, в них всіх от ноги збираються отак, ступні приклеюються, в них є такі от зацепи, наче щоб їх віддачі не відкидувало. Дуже схоже, як в рапторів. Збираються вони все тією ж самою схемою члененка. Ось ласпушка. Таких штучок в наборі дуже не вистачає, всього дві на такий крутий набор. Могло б бути 4, але дякуємо, що хоч дві поклали. Автокенон. Брутальний автокенон, котрий навіть більше за самого Хавока. Такі у нас нагруднички з додатковою броньою. Бекпаки тут специфічні, в кожного є свої ці от провода, шланги під кожну зброю. Дуже дивіться ретельну інструкцію, куди це вклеюється. Бо не під кожну автопушку воно підійде, не під кожну міслу. Бекпак від Heavy Bolter. Дуже крутий. Особливо ця лента брутально виглядає. Клешні від місли нашої ракетниці. Бекпак для чемпіона, на який наклеюється просто заглушечка. Так, снаряди у нас, патрони, оце для ріперки. Це особлива частина для ріперки. Це від неї вже снаряди. Так, що я вам ще можу цікаво тут показати. Ось у нас такі всі шоломи, вони йдуть всі такі з проводкою, і зачасту вони всі з монокулярами.
Ось так як цей. І виділю ще, що у нас герой дуже пафосний, він стоїть на каменяве, їхній чемпіон, і має от такі варгіри Chainsword або булаву. Не дивлячись на те, що булави я не дуже люблю, але ця досить гарна, брутальна. Бо саме те потрібне хаоситам. Ну і наплічнички у нас такі от з окантовочками величенькими. Так. Ну і ось так виглядає місла. Декілька я вже собі збирав, в мене є хаваки з ними. Ще не пробував, не грав, можливо, в наступних підсумках розкажу, яке воно. Ну, це у нас хаваки були. І переходимо до звичайних тактикалів. Їх ми вже розбирали на каналі. Будуть іще кілтімовські. Дивитись тут, ну, ви вже бачили, мабуть, цей огляд. Якщо ні, то ось. Болтери, болт-пістолети, нагрудники, все збирається по стандарту. Голови, голів тут немного, в кілтімовській коробці всього цього набагато більше і коробочка жирніша. Дві плазми, дякую, хоч це дали, щоб можна було зібрати з коробки дві пачки по 5. Флеймер, який ви ніколи майже не використаєте. Сокира, Power сокира тут дуже гарна. Дуже важко мені вдалося зборка саме цього болтера, який з сумки бере набої. Power Sword тут ніякого немає, але ну, для виду сокира зійде. Chain Sword, місла, така у нас малесенька. Ніколи її не ставив, вона, ну, я й не ставив її в тактичку, і вона досить маленька, але круто виглядає. Так. Бекпаки, бекпаки, Heavy Bolter, іконки дві, все по стандарту. І завершає це все у нас бази 32, бази 40 для хавоків і для нашого Дарк Апостола. Чомусь для культистів дві підставки 25 валяються в коробці. І 60-ка Хелбрута. В попередній коробці якимось дивом підставок в мене оказалося набагато більше, ніж потрібно. Було там щось таке 6 чи 7 підставок. Так, це у нас був такий змістований огляд, і ми перейдемо до цін. Така коробочка, ну, я буду брати зараз середні ціни, можливо, ви десь бачили інші. На даний момент я дивився на сайтах. Середня ціна на цей набір є 4000 гривень. В нього входить, виходить, тактичка, котра коштує в середньому 1600, Hellbrute це 1700, Dark Apostle це є 1000-1050, і хавоки в районі 1400-1600, це по акціям. Вигіда коробки виходить 2000. Я знаю, що ціни на барахолці значно нижче, але це я вам сказав ціни з магазину. На барахолці це можна купити все набагато дешевше, ну так суттєво. Так що, ну, я планую в наступних оглядах вам, якщо комбат патрулі розбирати, то і поговорити трохи про ціни. Так що, виходить, ця коробочка має вигіду у нас 2000, якщо б ви купляли це все окремо.
Дякую за огляд, підписуйтесь на канал, в описі також буде посилання на мій телеграм, там я проводжу опитування і розбори на наступні коробочки. Дякую всім за увагу, надіюсь, цей огляд був корисний для вас.